Коломийський економічний форум «Фундамент майбутнього» розпочався із засідання дискусійних панелей, на яких з короткими презентаціями виступали представники навчальних закладів і роботодавці громади.
Зараз практично на кожному підприємстві, установі та організації є брак кадрів. І не тільки брак кадрів, що у зв'язку з війною багато людей повиїжджало, але і брак відповідних спеціальностей. Тому ми дійшли такого висновку, щоб переглянути ті спеціальності, які випускають наші навчальні заклади. Тобто хочемо забезпечити баланс між попитом та пропозицією на професії в Коломийській міській територіальній громаді.
Серед учасників форуму і представники навчальних закладів інших громад Прикарпаття.
Питання, які будуть сьогодні розглядатися, є дуже важливі, тому що на ринку праці потрібні молоді спеціалісти. І, зокрема, ми готуємо електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, вона є гостро дефіцитною. І в всіх фактично галузях нашої економіки в Україні потрібні такі спеціалісти.
Директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віктор Кимакович вважає, що саме такі форуми дуже важливі в цей час, адже після закінчення війни потрібно буде багато фахівців для відбудови держави та відновлення економіки.
Професійно-технічна освіта, професійні коледжі, вони готують фахівців для ринку. І який має бути фахівець, це залежить також від роботодавця. Ринок динамічно змінюється, і нам потрібно якби відчувати потребу. І, власне, такі площадки – це є можливість обмінятися досвідом, відчути цю потребу. Ми, відповідно, внесемо зміни в навчальні плани, налагодимо співробітництво з підприємцями, і таким чином нам важливо не просто навчити дитину, а підготувати робітника, який буде будувати державу після війни.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що це не перший такий форум. Організатори планують проводити його щороку.
Ми ще раз підтверджуємо символ Коломиї. Коломия єднає. І ми тут хочемо поєднати тих, хто надає послуги з навчання, тих, хто вчиться, і тих, хто споживає, якраз уже тих спеціалістів. Для того, щоб ми ще раз, скажімо, цей час звірили, кого нам треба вчити, як може зробити певні корективи, тому що відбувається і реформа в освіті, і міняється світ, міняються запити. Тому це така площадка для продовження діалогу, тому що ми її почали ще раніше.
Організатори форуму вважають, що від об'єднання на одному майданчику роботодавців, освітян та студентів вже скоро буде ефект. А громада міста отримує нових кваліфікованих фахівців. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».